Добрий вечір, шановне товариство. 25 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання і вподобайки. От хочу вам показати розвиток нашого баштанчику на сьогодні. Якось я вам показував тиждень назад, в якому він був стані. Зараз кілька днів тільки тепло, і кавунчик відразу пішов в ріст. Намагався його полити, але довелося розставляти пріоритети і полив поки залишив, а зробив обробіток винограду перед цвітінням. Так от в якому стані наші кавунчики. Ось такий він, наш баштанчик. Вже де-не-де з'являються квіточки. Правда, цвіт чоловічий, не жіночий. Але нічого, є чоловічий, буде і жіночий. Ось такі кавунчики. А ось такі наші диньки. Також цвітуть, цвітуть, але все поки чоловічі квіточки. Зав'язку немає. Нічого, прийде час, будуть. Не пасинкую я їх, не прищіплюю, не нормую врожаєм. Поки ще і нема що нормувати. Ну все ж, всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.